П'ять ознак того, що в вашому організмі є паразитоз. Перше – це постійне здуття кишківника, урчання в кишківнику, підвищене газоутворення, ви не можете їсти клітковину, там овочі, живіт постійно надутий, а також в цілому є порушення травлення, навіть там після білкової їжі вам теж погано, ви відчуваєте важкість. Наступна ознака – це хронічна втома. Третя ознака – це постійна тяга до солодкого, до борошняного, до шкідливої їжі. Четверта ознака – це випадіння волосся, тому що здоров'я нашого волосся, красота нашого волосся залежить від білкового обміну. Коли є паразитоз, ми будемо бачити низький рівень білку в аналізах, зниження білково-синтетичної функції печінки. Також буде розвиватися залізодефіцит, і внаслідок там залізодефіцита буде страждати живлення волосся. Будь-які проблеми зі шкірою, алергічні захворювання – це теж завжди про порушення кишкового мікробіому і про паразитоз. І п'яте – це аутоімунні захворювання. Дуже часто саме паразитоз є основною головною причиною розвитку аутоімунних захворювань. І якщо у вас є хронічні герпес, вірусні інфекції, яких ви не можете позбутися, тут треба теж займатися відновленням кишкового мікробіому. Це така, знаєте, програма п'ять ер по відновленню кишкового мікробіому. Не можна там пити відразу навіть трав'яні антипаразитарні препарати без підготовки, без усунення дефіцитних станів. І якщо у вас є там лор-інфекції, хронічні тонзиліти, гайморіти, синусіти, теж треба обов'язково перевірити себе на наявність паразитів. Щоб дізнатися більше про паразитів, про те, як відновити кишковий мікробіом, я раджу перейти за посиланням в шапці профілю і зареєструватися на мій дводенний безкоштовний інтенсив «Кров. Дзеркало здоров'я», де ми будемо розбирати всі ці нюанси.